двадцять дев'ятого серпня за церковним календарем Горіховий Спас. Цього ж дня в Україні відзначають День пам'яті захисників та захисниць України. День вшанування пам'яті українських воїнів був заснований в дві тисячі дев'ятнадцятому році указом президента Володимира Зеленського. Дата свята двадцять дев'ятого серпня обрана в пам'ять про Іловайську трагедію дві тисячі чотирнадцятого.
З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Те, що називали «зеленим коридором», всупереч домовленостям із російськими окупантами, перетворилося на дорогу смерті, на якій розстріляли українських військових і добровольців.
З того часу багато чого змінилося, але незмінним залишилося те, що, як і раніше, українці вшановують пам'ять захисників саме наприкінці літа. Тільки тепер ми ще згадуємо і тих, хто пішов з життя в результаті повномасштабного вторгнення, яке затіяли росіяни на території нашої держави. На превеликий жаль, список загиблих смертю хоробрих на полях бою стає все довшим, а згорьованих батьків, які втратили своїх дітей, все більше. Вони прийшли сьогодні до меморіалу захисників України, аби в мільйонний раз згадати своїх героїв і помолитися за їх мужні душі.
Висловлюю всім батькам, матерям, всім рідним і близьким свої співчуття. Ми знаємо, що наші діти положили свої голови недаремно. Ми знаємо, що перемога буде за нами. Слава героям! Слава Україні!
Присутні на заході вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих воїнів і поклали квіти до меморіалу, після чого вирушили до Алеї Слави, де свій останній прихисток знайшли більшість із шосткинських захисників.
Сьогодні ми згадуємо захисників, які віддали своє життя за Україну, за наше місто, за нашу громаду, за нашу Сумщину. Найкращі з нас усіх. Слава героям! Слава Україні!
На жаль, через півтора року повномасштабного вторгнення і після дев'яти років агресії Росії на Донбасі наших земляків, які віддали своє життя за територіальну цілісність української держави, вже близько півтори сотні.
Відкрив цей сумний список загиблих воїнів двадцятисемирічний шосткинець Василь Кондратенко, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому під Ясинуватою. До початку Великої війни ми втратили дев'ятьох героїв, а от після двадцять четвертого лютого минулого року їх кількість почала зростати в геометричній прогресії. На захист України стали і вісімнадцятирічні юнаки, і досвідчені чоловіки за п'ятдесят. На жаль, втрачати своїх оборонців Шосткинщина почала від першого дня повномасштабного вторгнення. Серед загиблих є і одна жінка – медикиня Марина Супун, життя якої обірвалося в травні минулого року. Останні страшні новини з передової, які прийшли в наше місто – загибель Сергія Мороза. Сьогодні День пам'яті захисників України. Немає ціни мужності воїнів, які боронили і боронять незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Для країни кожна втрата болісна. Вшановуємо пам'ять загиблих, підтримуємо тих, хто зазнав поранень. Разом продовжуємо непростий шлях до перемоги.